Нас і співайте. Співайте будь-яку пісню з мюзиклу «Notre-Dame de Paris». І отримайте через це чудову можливість побачити це дійство своїми очима. Принаймні, сніданківці Миросі Ульяніні сьогодні точно пощастить. Вона йде на побачення до Гару і компанії. А поки що підготувала нам замальову з останньої генеральної репетиції французької сімки «Notre-Dame de Paris». Тільки ексклюзив у сніданку.
Україна чекала на них 12 років. Брюно Пельтьє, Гару, Елен Сегара, Даніель Лавуа, Патрік Ф'юрі, Жюлі Зенаті та Люк Мервіль. Вони знову на одній сцені. Мюзикл «Notre-Dame de Paris» вперше в Україні, вперше наживо, із симфонічним оркестром та хором. Семеро солістів уже прилетіли до Києва. Сніданок стежить за кожним їхнім кроком. Аеропорт, готель, репетиції – ми знаємо всі деталі. І щодня розігруємо квитки на мюзикл.
Jamais là-bas. Ça va, ça va, ça va!
Arnold Merville.
Lucifer, laisse-moi rien qu'une fois glisser mes doigts dans les cheveux d'Esmeralda. Esmeralda.
Як бачите, перші концерти саме у прямому ефірі «Сніданку з 1+1», а потім вже на великих українських сценах. І саме в Палаці Україна мюзикл «NOTRE-DAME de PARIS». Зірки нас пускають у інтим, як ви бачите. Далі буде. Ну і зараз ми мандруємо з Юлією.